Чого очікуєш від гри? За будь-яких обставин тримати усе під контролем? Гра розкриває тебе.
Його називали ноунеймом, але він змінив філософію англійського футболу, за що Фергюсон вважав його особистим ворогом, а Анрі завдячував успішною кар'єрою. Він виграв А П Л без жодної поразки, але чому ж успіх був таким короткочасним і за які невдачі його змусили залишити Арсенал? Вітаю, це «Гра футболів». І сьогодні ми розкажемо про Арсена Венгера і його неймовірний арсенал кінця дев'яностих, початку двотисячних, про людину, яка довела світу, що англійський футбол може виглядати як витончене мистецтво і як великі гроші, що прийшли в А П Л, вбили цей неповторний арсенал. п'ятнадцяте травня дві тисячі четвертого року в Лондоні на Хайбері завершується матч останнього туру Арсенал-Лестер. Каноніри на той момент уже в статусі чемпіона здобувають перемогу з рахунком два один. І це не просто формальність, це перемога фіксує неймовірне досягнення лондонського клубу. Вперше за сто п'ятнадцять років англійська команда проходить чемпіонат без жодної поразки. Тренером того фантастичного арсеналу з Анрі, Піресом, Юнбергом, Вієра є Арсен Венгер, француз, який за вісім років кар'єри на Хайбері зумів пройти еволюцію від ноунейма до людини-легенди. Людини, яку зараз почали називати професор, коуча, якого обожнюють фанати і вітають лозунгами «Арсен Ноус». Але на початку все було по-іншому. Тренера зустріли в Лондоні з тотальним скептицизмом, а преса тролила його заголовками «Арсен ху? Арсен хто?». Отож, хто такий Арсен Венгер? Він народився в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році у французькому містечку Дютленайм. Тато – бухгалтер, за сумісництвом тренер місцевої сільської команди, матір – власниця єдиного бару в місті, де часто збираються футбольні фанати. Як ви розумієте, доля для Арсена була визначена наперед.
Але при цьому жодних поблажок для сина батько не робив. Як згадував сам Арсен, він ніколи не чув від батька похвали. Альфонс Венгер лише міг сказати «ти можеш краще». Таким чином сформував бажання постійного прагнення до досконалості, що пізніше і відіб'ється на його тренерській кар'єрі. Окрім того, батьки ревні католики, виховують Арсена у відповідних канонах. Відвідування недільних мес і відвідування матчів місцевої команди були обов'язковим атрибутом вихідного дня. Пізніше він сам почне грати за Дютленайм, потім баражує на рівні напівпрофесійних клубів, але поряд з цим у нього росте бажання здобувати нові знання. Він вступає до університету на медичний факультет, а потім змінює його на економічний, а згодом і на соціологічний. Тяга до знань змінюється бажанням тренувати. В тридцять один рік Венгер уже має тренерську ліцензію, в тридцять три починає тренувати Нансі. Далі переходить до Монако, де виграє у вісімдесят восьмому році чемпіонат. За рік він вперше приїжджає на Хайбері подивитися на гру місцевого Арсеналу. Там під час перерви матчу виходить на перекур, де знайомиться з дружиною гендиректора клубу Деві Діна. Те знайомство за деякий час змінить долю Арсенала. Але поки Арсен Венгер виграє з Монако ще й Кубок Франції і їде в Японію. Здається, це шлях в нікуди і забуття. Але в дев'яносто шостому свої плоди дало знайомство Венгера з Діном. Гендиректор, шукаючи нового тренера для Арсенала, має вибір – легендарний Йохан Кройф чи нікому невідомий Арсен Венгер. Завдяки зустрічі семирічної давнини вибір падає на француза. Але журналісти, публіка і футболісти сприймають інформацію про призначення нового тренера як якийсь фарс. Більшість просто не знає, хто такий Венгер. Зірка тогочасного Арсеналу Ян Райт на запитання журналіста, що той думає про призначення Арсена Венгера, відповідає «Кого?». Газети підхоплюють фразу і виходять із заголовками «Арсен хто?», «Арсен ху?», «Що це за ноунейм?». Всі сходяться на думці, що іноземний тренер просто не здатен вигравати титули для Арсенала в Англії. До речі, на той час це дійсно не вдавалося жодному з іноземців. Але в той самий час, на початку дев'яностих, Арсеналу не вдається виграти чемпіонат Англії, в тому числі і з жодним англійським тренером. Востаннє вони це роблять в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. З того часу гегемоном в Англії стає Манчестер Юнайтед. Головний тренер Алекс Фергюсон якраз виводив на пік своїх золотих хлопчиків Бекхем, Скоулс, Невіл, а ще був Шмейхель, Інс та Кантона. Банда, яку здолати тоді здавалося нереально. Вони брали титул за титулом, програвши чемпіонство лише в дев'яносто п'ятому Блекберну.
Фергюсон тоді не сприймає Арсенал як загрозу, а на призначення Венгера реагує підколом. Кажете, він розумний, бо знає п'ять мов. У нас в академії є хлопчина з Кот-д'Івуару, він теж говорить на п'яти мовах. Але Венгер витримує увесь тиск і в першому сезоні в Арсеналі бере третє місце, хоча обіграти МЮ не може. Однією з причин називає кращий календар Манчестера. Фергі відповідає гостро: нехай береже свої думки для японського футболу. Це був початок ворожнечі. Але Арсен концентрується не лише на чужих перевагах. Він намагається сформувати свою команду. Команду, яка будується довкола зірок Яна Райта і Деніса Бергкампа. Запрошується Патрік Вієра, Марк Овермарс, молодий талант з Франції Ніколя Анелька. Пізніше засилля французів лише продовжиться, але поки вистачає і цих. Але головне, Венгер міняє сам підхід до тренувального процесу. Перше, що дивує всіх – зміна харчування. Тепер гравці їдять лише те, що готує клубний кухар. Шоколад стає забороненим продуктом. Також в команді з'являється повне табу на алкоголь. На той момент в Арсеналі було нормою випити пива після гри. Вже пізніше футболісти кажуть, що саме це почало давати результат. З цією командою Венгер виходить на топ-рівень у свій другий сезон. Команда робить золотий дубль. Ключовий матч грається чотирнадцятого березня дев'яносто восьмого. Венгер вперше перемагає Манчестер Юнайтед. Єдиний гол в тому матчі забиває Овермарс. Арсенал, який йде другим, видає серію без поразок у десять матчів і стає чемпіоном. Але, як виявиться згодом, це була лише репетиція грандіозного плану месьє Арсена, який він збирається реалізувати. Про це згодом. Це було перше чемпіонство для Арсенала. Одразу ж Венгер здобуває ще й Кубок Англії. У фіналі Арсенал перемагає Ньюкасл. Золотий дубль у його другий сезон. Сезон дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять має стати продовженням феєричної переможної ходи Арсеналу не лише на внутрішній арені, а й в Європі. Але перша Ліга чемпіонів виходить провальною. Арсенал потрапляє в групу з Лансом, Панатінаїкосом і київським «Динамо» Валерія Лобановського. Якщо ви раптом пропустили випуск гри футболів про останнє велике «Динамо» Лобановського, обов'язково рекомендую подивитись. В чемпіонаті ж теж починається спад. Манчестер Юнайтед з розлюченим на Венгера Фергюсоном бере реванш. Сер Алекс впродовж всього сезону заводить своїх гравців, яким вселяє в голову одну мету – переграти Арсенал. Стів Макларен, який тоді був у штабі Фергюсона, згадував, що кожного дня сер Алекс повторював одне й те саме: ми повинні обіграти Арсенал, чого б це нам не коштувало.
Ключове протистояння відбувається чотирнадцятого квітня дев'яносто дев'ятого. Арсенал тоді має шанси зробити другий золотий дубль поспіль. Манчестер Юнайтед теж бореться за всі титули, включно з Лігою чемпіонів. І от у півфіналі Кубка Англії команди сходяться в очному протистоянні. Перший матч грається нуль нуль, а в переграванні за три дні ем ю бере верх. Як зізнається Венгер, саме поразка в цьому матчі зламала дух команди. На дев'яносто третій хвилині за рахунку два два Арсенал отримав право на пенальті, яке реалізувати не зміг Деніс Бергкамп. А згодом ще й Гікс забив один з найкрасивіших голів у своїй кар'єрі, протяг м'яч від центра поля до воріт Сімена і переграв його. До речі, після цього матчу Бергкамп більше ніколи не бив пенальті. А Венгер після поразки, як зізнався сам, блював від нервового стресу. У підсумку Арсенал боровся ще за чемпіонство майже до кінця. За два тижні до завершення чемпіонату каноніри навіть злетіли на першу сходинку, але за тур до фініша стається прикра поразка від Лідсу, яка фактично віддає титул в руки ем ю. Хочете історію про той супер ем ю сера Алекса? Пишіть нам в коментарях. Цей випуск створено за підтримки Вода точка ю а. Футбол – це мільйонів гра, якщо вода, то ЮА. А поки повернемось до Арсенала. Тільки-но програвши сезон, Венгер починає виношувати план повернення на вершину. Для цього йому потрібен ресурс. В команді з'являються Вільтор, Юнберг, Пірес, наш Олег Лужний, але головне придбання тієї епохи – Тьєррі Анрі. Гравець тоді переживає не найкращі часи. Талант Монако рано переїхав в Ювентус, там заграти не зміг і більшістю був списаний. Але Венгер знаходить підхід до земляка. Він змінює йому позицію, роблячи його центр-форвардом і загалом центральною персоною клубу. З таким підбором гравців Арсенал починає грати видовищно, впевнено і результативно. Його називають мультикультурною командою, де вдало поєднувалися англійський характер і континентальна легкість. Це був яскравий атакувальний стиль. Неповторність малюнку зачаровувала. Це дало результат у дві тисячі другому році. Арсенал бере Кубок Англії і чемпіонство А П Л. Арсену цього замало. Він відчуває великий потенціал і робить гучну заяву. Таких заяв ніколи не робив навіть зірковий Фергюсон. Венгер говорить, що наступного сезону його команда повинна пройти чемпіонат без жодної поразки. Ця заява підіймає на сполох пресу і футбольну спільноту. Самі гравці кажуть, що тренер помалу божеволіє. Але дива тоді не сталося. В сезоні дві тисячі другого — дві тисячі третього Арсенал поступається в боротьбі за титул Ман Юнайтед. Хоча в кубку Арсенал вибиває ем ю ще в п'ятому раунді. Після цієї поразки і станеться легендарний конфлікт між Фергюсоном та Бекхемом. Тоді після матчу сер Алекс буде настільки злий, що розіб'є Бекхему брову, за чутками кинувши в нього бутсу. Хочете історію про Бекса? Пишіть в коментарях.
Можливо, саме в очних матчах з ем ю Венгер і розуміє, що його бажання пройти сезон без поразок не просто хвора фантазія. Він продовжує наполягати, що це покоління гравців може зробити неможливе. Початок нового сезону вдається таким, як треба – п'ять турів, нуль поразок. двадцять першого вересня дві тисячі третього Арсенал грає на виїзді з Манчестер Юнайтед. На вісімдесятій хвилині за рахунку нуль нуль Патрік Вієра отримує червону картку через провокації Ван Ністелроя. А на останній хвилині Арсенал отримує ще й пенальті у свої ворота. Поки Ван Ністелрой брав м'яча і йшов до позначки, почув багато лайків у свою сторону від гравців Арсеналу. А потім ще й пробив поперечку, після чого вже Кіоун накинувся на голландця. Це була страхітлива картина, яка стала мемом і друкувалася на футболках. Але за таку нестриманість довелося платити. Арсенал отримує штраф від асоціації у сто сімдесят п'ять тисяч фунтів, а Парл, Лоурен, Кіон і Вієра дискваліфікацію на кілька матчів. Газети виходять з заголовками «Прощайтесь з чемпіонством», але стається навпаки. Арсенал гуртується ще більше і видає ще вісім матчів без поразок. І понеслось. Але кінець зими видається максимально важким. Арсенал програє Челсі у Лізі чемпіонів, вилітає з кубка. Арсенал починають тролити фани суперників. Де ваша непереможність? Де ваш требл? Все було на грані, особливо в квітневому домашньому поєдинку з Ліверпулем. Мерсисайдці виграють перший тайм два один. Хайбері затих, але лише на перерву, бо після неї Анрі робить хет-трик і приносить перемогу. Після якої Арсенал зробив те, чого хотів Венгер. Весь сезон А П Л без жодної поразки стає реальністю. Безпрограшна серія Арсенала в чемпіонаті тривала сорок дев'ять матчів. Круглої цифри не сталося знову через заклятого суперника. У дві тисячі четвертому ем ю вдома переграв Арсенал і не дав футболістам одягнути на себе форму з цифрою п'ятдесят в честь ювілею. Після тієї гри стався грандіозний конфлікт в підтрибунці, так званий «Піцагейт». Після програшу від ем ю два нуль дорогою до роздягальні Венгер обзиває гравців ем ю шахраями, а конкретно Ван Ністелроя через начебто несправедливий пенальті, який призначили у ворота Арсенала. Кембл, Кіоун і Фердінанд сваряться і штовхаються між собою. Фергюсон починає вступатись за підопічних слово за слово, і у підсумку в обличчя шотландського коуча полетів шматок піци. Хто це зробив, було таємницею до дві тисячі сімнадцятого року. Лише тринадцять років після того у злочині зізнався Сеск Фабрегас, який тоді, почувши сварку, хотів втрутитись, але не придумав нічого кращого, ніж кинути шматком піци в натовп і потрапив у Фергюсона. До речі, це змусило тоді всіх розійтись і завершити конфлікт.
А потім завершився і конфлікт двох тренерів, бо в Англії з'явилася нова сила – Челсі і Моуріньо. Фергюсон більше не концентрувався на Венгері, бо не відчував у ньому загрози, зате бачив її в Челсі. Так само і Венгер відчув загрозу з боку сусідів з західного Лондона. І на зміну конфліктам з Фергі прийшли суперечки значно гостріші з Моуріньо. Ми про них розповідали у випуску про особливого. Але в дві тисячі п'ятому в Арсенала ще є віра в себе і нова мета. Венгер виграє з лондонцями всі внутрішні трофеї. Непереможний сезон стає планкою, яку досі в Англії ніхто не може подужати. Але в Європі все складалось не так добре. В дев'яностих Арсенал не може подолати стадію групового турніру Ліги чемпіонів. В двотисячному дістається фіналу Кубка УЄФА, але програє у вирішальному матчу Галатасараю у серії пенальті. Через сезон все ж виходить з групи у Ліги чемпіонів, але програє Валенсії. Ще за рік зупиняється у ще одному чвертьфіналі, згаданому вище матчі з Челсі. Але у дві тисячі п'ятому все йде краще не придумаєш. Спочатку команді допомагає жереб, суперники в групі Аякс, Спарта, Прага і Тун. До речі, швейцарці в тому сезоні потрапили в Лігу чемпіонів, коли в кваліфайн раунді зуміли переграти Динамо. Арсенал же пройшов групу з п'ятьма перемогами поспіль і лише однією нічиєю в останньому турі, яка вже нічого не вирішувала. В повітрі знову запахло невразливими. Але якщо з такими суперниками результат нікого не здивував, то сутичка з Реалом в одній восьмій фіналу змушує ставитись до лондонців набагато серйозніше. На Бернабеу Арсенал мінімально перемагає. Єдиний гол у матчі на рахунку Анрі. В Лондоні команди грають сухі нулі. В чвертьфіналі на Хайбері приїжджає Ювентус. Це було перше повернення до Лондона Патріка Вієра, який на початку сезону змінив столицю Англії на Турин. Але у фанатів канонірів з'явився уже новий кумир – це молодий Сеск Фабрегас. Він був тим відкриттям Венгера, яке знову підтверджувало тренерський геній професора. Тоді Сеску лише дев'ятнадцять, і сам він створює всю небезпеку в матчі. А під завершення першого тайму іспанець перетворює пас Анрі у гол. В другому таймі вони міняються місцями. Вже Фабрегас асистує, Анрі забиває. Арсенал перемагає два нуль. На виїзді команди грають у нульову нічию, і Арсенал виходить у півфінал. Там двоматчеве протистояння з Вільяреалом дарує глядачам лише один гол Коло Туре. сімнадцяте травня дві тисячі шостого, стадіон Сен-Дені у Парижі. Арсенал досягає своєї найвищої єврокубкової точки. Команда грає у фіналі Ліги чемпіонів. В суперниках Барселона Райкарда з неймовірним Рональдіньо. Ми робили випуск про бразильця, обов'язково подивіться відео про цю талановиту, але дуже неоднозначну постать. Але й крім нього в тій Барсі було кому запалювати: Етоо, Деку, Жулі, Ван Бомель, Пуйоль.
Завдяки останньому Тьєррі Анрі на початку не може реалізувати свій забійний момент. Кіпер Барси самовіддано кидається в ноги французу і блокує удар впритул. Так само безстрашно намагається ліквідувати загрозу біля своїх воріт Єнс Леман, але грає проти Етоо брудно, не за правилами і отримує вилучення вже на вісімнадцятій хвилині. Арсенал залишається в меншості, але при цьому забиває першим. Сол Кембл переходить на стандарт і влучно замикає навіс від Анрі. У другому таймі Арсенал продовжує виглядати краще. Вони створюють момент за моментом, але Юнгберг і Анрі свої виходи віч-навіч не реалізують. На відміну від Етоо, камерунець знаходить шпарину у воротах Альмунії і рахунок зрівнює на сімдесят шостій хвилині. А ще за п'ять хвилин Барса виходить вперед. Хенрік Ларсон і Жуліано Белетті, які з'явились на заміну, роблять переможний гол. Швед віддає на хід бразильцю, а той на швидкості пробиває з гострого кута. два один. Барса у підсумку доводить гру до перемоги. А Арсенал програє з Венгером свій другий єврокубковий фінал. Цей фінал дві тисячі шостого року став початком падіння команди Венгера. Після непереможного сезону дві тисячі третього — дві тисячі четвертого Арсенал наступні десять років провів без жодного виграного трофея. І причина тут не Венгер чи його застаріла філософія футболу. В справу, як завжди, втручаються гроші. Такий свій, але такий старенький і маленький Хайбери, який вже не відповідав вимогам і запитам часу, команда змушена була залишити і переїхати на новий елітний Емірейтс. Будівництво нового стадіону вимагає значних фінансових витрат. Це змушує клуб зменшити інвестиції в придбання нових гравців і, відповідно, відхід своїх старих лідерів. Арсен Венгер спробував компенсувати цю прогалину підписанням нових молодих талановитих гравців. Однак не всі з них виправдали очікування. Можливо, єдина зірка з селекції Венгера періоду після дві тисячі четвертого – це Фабрегас. Також після дві тисячі четвертого в А П Л суттєво загострюється конкуренція на горі таблиці. Тепер боротися за чемпіонство доводиться не лише з Манчестер Юнайтед. З'явилися нові суперклуби, такі як Челсі Романа Абрамовича, Манчестер Сіті з Шейхом Мансуром. Вони мали значно більші фінансові можливості. Останні переманюють до себе частину колишніх лідерів лондонців, як це було у випадку з Адебайором та Насрі. Інколи гроші не стають головним фактором. Гравці, дивлячись на відсутність результату, йдуть за трофеями в інші клуби, як це зробив Ван Персі, переходячи в Манчестер Юнайтед.
Разом з цим з'являються болючі поразки Арсенала від принципового ворога ем ю. Все це призвело до того, що Арсенал почали називати Арсенал чотири, зважаючи на місце, яке лондонці переважно посідали в наступні дев'ять років, починаючи з дві тисячі п'ятого. У підсумку все вилилось спершу у поодинокі, а потім у масові акції протесту. Їхній пік сезону дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий. Під час матчу з Вест-Бромвічем над стадіоном з'являється літак, який тягне за собою гасло «Венгер аут». Цими ж словами фани підсвічують стіну від колишнього стадіону Хайбері та нинішнього Емірейтс. Походи фанів на матчі супроводжуються закликами до керівництва Арсеналу не продовжувати контракт з Венгером. У підсумку в дві тисячі вісімнадцятому Арсен вирішує таки залишати Арсенал. шосте травня дві тисячі вісімнадцятого року стає днем останнього домашнього матчу Арсенала під керівництвом Венгера. Йому організовують проводи з почестями. Червона доріжка, плакати фанатів «Арсен Аут» змінюються на «Мерсі Месія Арсен». Серед спеціально запрошених гостей Пірес, Юнберг, Анрі, Піті, Кембл, Кіоун, Кану. А фани співали й далі. Арсен Венгер один, іншого такого не буде. Венгер після дві тисячі вісімнадцятого більше не тренував. Зараз він працює в ФІФА, видає ідеї щодо нових правил у футболі, зокрема, є ініціатором пом'якшення правил офсайду, що допоможе зробити футбол більш результативним і яскравим. Власне, таким, яким він хотів його і зробити, і робив. А Арсенал після Венгера так і не може досі виграти А П Л. Останнім чемпіонством так і залишається той фантастичний сезон дві тисячі три — дві тисячі чотири. Сезон і епоха, за яку Венгер в дві тисячі двадцять третьому отримав пам'ятник за життя, встановлений біля стадіону канонирів. Друзі, прошу вас підтримати фонд «Трибуна героїв», який вже два роки опікується родинами загиблих ультрас. Зараз багато важливих благодійних зборів, але прошу вас не забувати і тих, хто затято любив футбол, але віддав своє життя, захищаючи Україну. ку ар код на екрані. Напишіть в коментарях, що думаєте про той легендарний Арсенал Арсена Венгера і про кого з легендарних тренерів хотіли б почути нову історію в грі футболів. Ставте вподобайку, якщо зайшов випуск, і підписка на канал на підтримку українськомовного ютуб каналу. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!